Дивимося і ахуєваємо від їхнього піздіжа. Гетьман, давайте. Зіон, окей, 12 500. Давайте розберемо гетьмана. Дожилися, так сказати, хто хотів, компік про їбі мать. 580 на 8 ГБ і цілих 32 ГБ оперативної пам'яті. OLX з доставкою не відправляємо. Та ви ж, а що ж, блядь, боїтеся, що вам його повернуть назад?
Гетьман — це універсальний інструмент у 2025 році, що легко справиться з будь-якими завданнями від складного рендерінгу і стрімінгу до запуску сучасних ігор і роботи з ресурсоємкими програмами.
А тепер дивимося і ахуєваємо від їхнього піздіжа. Дум на ньому не запуститься, Індіана Джонс на ньому новий не запуститься. Що, блядь, написано від складного рендерінгу і стрімінгу. Стрімінг на 580, сука.
Хуй з ним, рендеринг ще я згоден, що на ньому може піти, тому що типу багато ядер можна кинути на проц, навіть щось рендерити в блендері можна віреєм.
Ну, сука, який, блядь, стрімінг нахуй?
Навіть на вашому 12-ядерному, сука, проці.
Я вам, блядь, запущу стрім з Рекси 470, що на пісічку слабіше, ну там, десь відсотків 15. І потім ви всі нахуй розбіжетеся і відпишетесь к їбіням. А чого? Правильно, правильно, то що стрім буде говно їбане.